Привіт! Мене звати Паша. Я навчаюся в Сокиринському аграрному ліцеї. І нашим домашнім завданням з Русланом було підготувати ролик про многогранники у нашому житті. Давайте розпочнемо з нашого навчального корпусу. Як ви бачите, він складається із призм та циліндрів. Багато елементів многогранників ми бачимо в архітектурі нашого маєтку. Навіть клумби у нас в чотирикутних призмах. Ми вже другий рік навчаємося в ліцеї, харчуємося в їдальні, проживаємо в гуртожитку, а навіть не помічали, що це все прямокутні паралелепіпеди. А це кімната, в якій ми можемо поспілкуватися, випити каву. І навіть тут є многогранники, наприклад, як холодильник, тумбочка, мікрохвильовка. А це кімната, в якій я проживаю. І навіть у ній є многогранники. Це як тумбочка, шафа і навіть ліжко, коли застелене, має форму многогранника. Многогранники існують у природі, хоча вони і неправильні, але все одно многогранники. А тепер давайте подивимося, чи присутні многогранники у нашій професії. Будова трактора складається з многогранників, циліндрів, багатьох призм. Так, також, бачите, як видно, колеса кріпляться многогранними болтами. Так прикольно. Кабіна теж має форму зрізаної піраміди. В основі прицепних агрегатів також знаходяться многогранники. І в основі будови автомобіля також використовуються многогранники.
Ви часто говорите, що геометрія в вашому житті не потрібна, і в вашій професії теж. Я вам доведу інше. Наприклад, розв'яжіть мою задачу. Скільки потрібно фарби, щоб пофарбувати кузов, якщо довжина кузова чотири метри, ширина два метри, а висота сімдесят сантиметрів?